Це про терпіння. Є ота тонна меду, хай стоїть. Завжди ваш клієнт до вас прийде і завжди купить. Але в довгостроковій перспективі, да, оце ще ви отримаєте прибуток, ви отримаєте перевагу. Але це залежить від того, наскільки ви готові жити на хлібі і воді, або наскільки у вас є отой пресик фінансового запасу. Ну і чи у вас є там діти і так далі. А коли у вас є діти, дружина, і вам вже немає можливості помилятися, вам тим паче треба дорого продавати мед. От хай це буде цитатою. Якщо у вас вже є сім'я, дружина, діти, да, і вам, наприклад, там 30 років, і ви вже хочете займатися бджільництвом, от ви дійшли до того, і ви хочете поставити ту бджолину сім'ю, і ви ризикуєте останнім, вам терміново потрібно продавати дорого мед. Терміново і багато. Все. Ну і дорого, само собою. Якщо у вас є діти і у вас є родина, дорого.